Друзі, знову вас всіх вітаю. Кого на нашому каналі, кого, хто буде дивитись в авторія це оголошення. Маємо в продажу свіжоввезеного автомобіля. Це Volvo V шістдесят, Cross Country модифікація з двохлітровим дизельним двигуном на сто дев'яносто кінських сил, повнопривідна, звичайно, з величезним кліренсом, в такому білому класному кольорі. сто двадцять п'ять тисяч пробігу, оригінального, мала останні сервіси всі на Volvo, всі в Швеції. Вартість автомобіля буде відразу в описі, кому цікаво, перейдіть, подивіться. Це не перше наше вже таке Volvo, у нас також є така ж чорного кольору такий автомобіль. Машини класні, дуже е, на хороших комплектаціях. Є різниця між вагом, величезна. Volvo це все-таки преміум. Е, давайте я вам про неї трошки більше розкажу. Тут кузов повністю оригінальний, все в оригінальній фарбі. Вікна в ній оригінальні. Машинка має, як бачите, вісімнадцять оригінальні диски Volvo, зараз на зимовій резині. Також є комплект таких же ж вісімнадцяти оригінальних дисків Volvo, але з літньою резиною. Літо повністю нове, ну зима ще хороша, літо повністю нове, це двадцять третього року Мішлени. По гальмах вона сервісована, нічого зараз робити не треба по гальмівній системі. По зовнішній комплектації в неї є повний безключовий доступ, також складання дзеркал присутнє. Встановлена максимальна фара, яка може бути на Volvo. Це система лед освітлення з функцією вирізання автомобілів. На цій фарі так, є вирізання з функцією автоматичного вімкнення ближнього та дальнього світла. Бачите, є омивач фар і є протитуманка. Протитуманка вже лінзована. Е, як працює вирізання в цій фарі? Якщо потрібно, камера, камера передає інформацію про зустрічний автомобіль, і вон, він або трошки тухнеть сам лед діод, перепрошую, лед світло саме тухне, е, притухає, або ці дзеркала вони повертаються, розвертаються куди потрібно. Ну, працює класно, зустрічні машини не відсвічуються, тобто їх не сліпить. По передній частині і взагалі по цілому кузові зауважень немає, царапин чи відколів е, якихось критичних, все в доброму стані, все в оригіналі. Е, по асистентах адаптивний круїз-контроль присутній, Lane Assist підрулює вже автомобіль, є система асистент сліпих зон, е, є розпізнавання зіткнення, City Safety система, бачить пішоходів, бачить автомобілі, сама зупиняється. Також є асистент виїзду з парковки, взад теж зупиняється автомобіль.
Є дуже крута опція, це камери триста шістдесят вже встановлені по автомобілю. Е, що цікавого, в Volvo Cross Country вже є повних двадцять сантиметрів кліренсу. Можливо, тут воно так не буде помітно, але я це особисто міряв. Плюс тут е, зараз встановлений п'ятдесятий е, профіль, п'ятдесят п'ятий профіль резини, а літо на шістдесятому. Тому вона буде ще вищою. До підвіски зауважень немає, класно відпрацьовує всі нерівності. Також е, тут передні і задні вильоти достатні, бо ві дев'яносто вона вже трошки довша, там вже складніше буде, якщо що, кудись поїхати. Е, диски без бордюрки, з тротуарами конфліктів не мали. Вікна не затоновані. Це, напевно, в першу чергу я б зробив, затонував її. Задні фари теж топові, лед. Машинка дві тисячі двадцятого року. Перший місяць виготовлення, другий місяць перша реєстрація в неї була. Двигун, я вже говорив, на сто дев'яносто кінських сил, двохлітровий дизельний. Вихлоп повністю роздвоєний. Парктроніки по кругу. Є класна функція, це відкривання багажника за допомогою ноги. Помаху ноги, точніше. Працює тільки, якщо у вас є ключ в кишені, звичайно. По задній частині, по бамперу ситуація хороша, він не зацарапаний. Як бачите, є оригінальна шторка, є така класна металева сітка, це Volvo сітка, вона, якщо потрібно, знімається шторка і її можна догори цими стієчками гідравлічними підняти, і вона буде так триматись під е, стелею. Можна відкрити її так. Тут є складний фаркоп, розетка дванадцять вольт. Так він виглядає. Е, є дуже крутий оригінальний коврик у багажник. Як бачите, є такий сторона ковролінова. Також тут присутня така губа.
Якщо її відкинути, не буде нічого там царапатись чи вимазуватись. Також він має другу сторону прорезинену, якщо потрібно, можна нею застелити. І також, як бачите, він довжелезний, тобто якщо ви відкинете ряд задній, то можна застелити повністю на всю довжину автомобіля цей коврик. Є люк для лиж позаду. Зараз продемонструю також, що з нею приїхало в комплекті. Як бачите, це заглушки від е, тої металевої сітки, де вона встановлена. Є величезна сітка, щоб розділити автомобіль, якщо потрібно, на дві зони. Аптечка оригінальна. Також є комплект доклейки піна з компресором, секретка. Класна в них особливість в цих крос-кантрі. Тут е, як опція можна замовити пневмоподушки ззаду. Е, пневмоподушки не дадуть, наскільки ви б нагружали багажник, щоб ви в ньому не везли яку вагу. Е, кліренс автомобіля позаду не буде просідати, тобто кліренс буде завжди одного рівня. І є також як опція, це е, позаду встановлюють е, поперечну ресору, що є в даному автомобілі, для більшої жорсткості та стійкості кузова позаду, а також е, той же ж функціонал, що з пневмо, е, ресора не дає просідати автомобіль, оскільки б ви не грузили багажник, тобто кліренс вам не зміниться. Зараз покажу вам, як це виглядає. Бачите, отут вона встановлюється позаду. Стан хороший, як бачите, корозії ніякої критичної немає. Ну і висоту кліренсу самі бачите. Безключовий доступ і підсвітки на всіх ручках. Скло у нас оригінальне. Правда, двадцятого року, оскільки це перший місяць двадцять першого року. Зеркала складаються, як я сказав. В зеркалах також є асистент сліпих зон. Зараз продемонструю. Карта водія. Пробігу сто двадцять п'ять тисяч, як розумієте, тут все в ідеалі.
Як бачите, в зеркалі є асистент сліпих зон, лампа. Салон у нас комбінований, тканина з шкірою, напівелектричні сидіння, тобто він вперед, взад, догори, вниз під'їжджає, плюс спинка виїжджає, підтримка спини, а сама спинка вже е, механічна. Все в шикарному стані, все як нове. Кнопочка відкривання і закривання ліфта багажника з салону. Кермо в такому стані. І давайте глянемо, що є по опціоналу в салоні. Е, значить, є кнопочка Start-Stop Engine. В сторону її треба просто покрутити, заглушити, заведете. Є вибір режимів руху. Їх є п'ять. Я катаюсь в комфорті. Змінюється управління, стає важчий руль, по-іншому реагує двигун, на більших оборотах працює, більше крутить коробка. Коробка тут восьмиступенева Aisin. Автомобіль, що дуже цікаво, їздив ним в Луцьк із Луцька, розхід по трасі в режимі сто десять і обгони. п'ять і два розхід. Без жартів, це розхід, який в мене був. Тут є підстаканники, розетка на дванадцять вольт, тут місце для ключа таке невеличке, стан переключателя. Віддали оригінальну серветочку відкри... чистити екранчик мультимедійний. Тут у нас два виходи на ю ес бі, один для CarPlay. CarPlay є, правда, ще дротовий. Є підігріви всіх пасажирів. Також є підігрів керма. Класний екранчик цей, все працює. Гарно виводить клімат. Також в автомобілі є Webasto, можна виставити її як по таймерах, так і е, безпосередній запуск салону можливий. Зараз ми трошки клімат зменшимо. Або взагалі вимкнемо. Е, зеркало тут заднього виду повністю безрамкове. Також затемняються ці зеркала, пасажирське і водійське. Плюс тут, як я вже говорив, є система Bliss, оце мертві зони або сліпі зони. Засвічується.
По асистентах тут вам продемонструю, що є. Освітлення поворотів, фари активні, плюс поворотні, плюс вирізання, функціонал є. Є розпізнавання зіткнення, є розпізнавання знаків, регулювання швидкості в повороті. Дуже-дуже багато встановлено всяких опцій. Класна штука — це в нас камери триста шістдесят. Можна будь-яку з камер включити окремо, передню, бокові, щоб під'їхати до машини сусідньої чи до тротуару. Також задню можна включити. Є в нас проекційний дисплей, head-up дисплей або проекція на лобове. Це безпосередньо проекція на лобове, тобто тут немає ніякого додаткового скла. Вона дуже інформативна, виводить, як бачите, швидкість, також виводить інформацію про знаки сюди, кольорову. Також зі всіх асистентів інформація, смуги, розпізнавання зіткнення, круїз адаптивний, все сюди виводиться. Дорога опція в Volvo ікс сі дев'яносто присутня шістдесят, тобто в топових автомобілів цієї марки. Також тут схожа проекція, як в Audi, як в Volkswagen, топових Touareg чи ще там якихось. Тобто немає ніякого тут додаткового скла. Датчик дощу, датчик світла. Тут у нас управління світлом, автоматичне вімкнення, просто авто чи ручний режим. Як бачите, пробігу сто двадцять п'ять. Навігація виводиться сюди на екранчик. Також по стану автомобіля у нас тут все замінено. Автомобіль після сервісу. Нічого зараз робити абсолютно не потрібно. Є CarPlay, який сюди виводиться, це я вже говорив, безпосередньо навігація. Ну, по функціоналу, напевно, все назвав. Давайте продемонструю вам ще салон автомобіля. Карта задня. Пороги не потерті, не затерті, в гарному стані. Тут також все в ідеалі. Швидше всього, дітей ніхто не возив. Є підстаканники, підлокітник для пасажирів задніх. Карта пасажира переднього.
Тут також покращена акустика встановлена, всього є чотирнадцять динаміків в автомобілі. Сидіння такі ж, як водія. По електриці маю на увазі. Стан просто ідеальний. Є сітка в пасажира переднього. Задня карта. Також стан з цієї сторони, тут теж нічого не зацарапано. Машинка дійсно шикарна. Зараз я вам ще роботу двигуна продемонструю. Споживання мінімальне за рахунок восьмиступеневого автомата. Е, капот алюмінієвий, решта все по кузову металеве. Відкривається дуже високо на стійках. Фари також оригінальні. Друзі, в нас є кілька таких Volvo, є ще така ж в чорному кольорі. Приїжджайте до нас на тест-драйв, це дуже класні недооцінені автомобілі. Також є ві дев'яносто в крос-кантрі. Машини з великим кліренсом, з вели-, повним приводом. Також швидко, через деякий час у нас буде ще одна ві дев'яносто Cross Country в топовій комплектації. І є топова ікс сі шістдесят в R-дизайні сімнадцятого року, теж дуже крутий автомобіль. Хто з фанатів Volvo, коментуйте, добавте якусь інформацію або мене в чомусь поправте. Також буду вдячний за лайк, підписку. Ну і приїжджайте до нас на тест-драйв. Всім гарного дня!